Сподіваємо. припинити вбивство прямо зараз припинення вогню без будь-яких умов на землі в повітрі і на морі, хоча б на 30 днів. І ця позиція вже є незмінною протягом останніх трьох місяців пару днів тому ми поділилися цим документом з російською стороною, але від них не було жодної відповіді, включеної сьогоднішнім днем. тільки під час сьогоднішньої дискусії нам відповіли. вони сказали, що їм потрібно щонайменше тиждень, щоб оглянути наш документ і надіслати будь-яку відповідь. Другий пункт звільнення всіх наших людей ми наполягаємо на звільненні і поверненні всіх наших полонених і викрадених дітей. що стосується обмін військовополонених, ми ми домовилися міняти всіх на всіх, особливо в тяжко поранених і тяжко хворих. Друга категорія це молоді солдати яким від 11 до років. Років теж всіх на всіх так само ми обмінюємося тілами полеглих солдатів. Ми надали іншій стороні список дітей депортованих до Росії, який включає кілька сотень дітей, і це є нашим пріоритетом. Україна віддана процесу мирного врегулювання. Особливо якщо діти з цього списку будуть повернені з боку Росії, це буде хорошим індикатором, що вони готові до цього теж. Ми так само вважаємо, що всі ключові питання можуть бути вирішені тільки на найвищому рівні. мається на увазі під час зустрічі президентів і можливо залучення залученням лідерів інших країн, наприклад, президента Сполучених Штатів aimed at preparing і leaders' meeting. І ми вважаємо, що подальше зустрічі наших двох делегацій мають сенс тільки якщо вони будуть готувати зустріч на найвищому рівні. І ми очікуємо отримати відповідь до 30-31 червня. І ми давно росіянам казали про те, що ця війна має закінчитися і весь світ нас в цьому підтримує. всім зрозуміли, які мають бути перші кроки. Це припинення вогню і далі підготовка зустрічі лідерів двох країн. Якщо росіяни серйозно ставляться до закінчення війни, то ми готові далі над цим працювати. І якщо ні, то міжнародні санкції мають бути нарешті запроваджені. Дякуємо всім, хто нас підтримує. Уда нашої делегації Рустем Ломєрова Сергій Кислиця, заступник міністра міністра закордонних справ. ми тут від імені президента України Володимира Зеленського. Показати, що ми маємо конструктивну позицію і проводимо консультацію з нашими російськими колегами. Верівел навіть до нашої зустрічі задовго ми їх запитали, чи вони готові реагувати на наше на наш меморандум, який ми надіслали їм наперед. на російські пропозиції. Ми не могли реагувати, тому що ми їх фактично отримали тільки під час сьогоднішньої зустрічі. І нам потрібен час, щоб їх вивчити тим не менш our conversation in a way Ава we can have tangible humanitarian аука і тим не менш нам вдалося побудувати дискусію навколо гуманітарних питань фологріментсвін і домовитись між двома очільниками делегацій, присутніх сьогодні хочу сказати, що російська сторона і далі заперечує тезу про безумовне припинення вогню. The very uncondiшноal sizfa that our delegation has offered one second. Те про що говорила наша делегація і в середу, і четверг сполучених штатів, і далі наша пропозиція залишається чинним про безумовне припинення вогню. І це зазначено в тих паперах, якими ми сьогодні обмінялися. Нагадаю, під час наступного раунду перемовин російська делегація заперечувала проти присутності на перемовинах делегація від сполучених штатів, і нам дуже шкода, тому що саме сполучені штати могли би допомогти врегулювати цю війну і надати гарантії безпеки тому без якогось значущого залучення сполучених штатів а і наших європейських партнерів, припинення вогню може бути проблематичним як і закінчення війни, тим не менш and skillful and equipped enough to monitor нам потрібен той, хто має можливість і навички проводити моніторинг можливого припинення вігню. І це може бути і сполучені штати, тому що вони мають відповідні потужності для моніторингу. Дякуємо. Доброго дня, пані і панове. Ми рухаємося вперед. Рухаємося вперед по гуманітарній сфері. Минулого разу ми погодили деякі питання по обміну нашими захисниками нашої батьківщини. На сьогоднішній день ми досягли нового прогресу. Це так звана формула всіх на всіх. Сьогодні ми погодили дві категорії, які будуть підлягати поверненню на батьківщину. Ми погодили механізми. Ми визначили попередні терміни саме цього обміну. І попереду нас жде тяжка тяжка робота, тому що. Необхідно буде зробити багато верифікацій, визначити всіх категорії, нікого не втратити, не забути. Через те, ми продовжуємо нашу роботу, і ми будемо мати успіх однозначно. Слава Україні. Пані і пані панове, хочу підсумувати, що сказали мої колеги я хочу сказати, що обидві без, обидві зустрічі в Стамбулі відбулися і зараз, і тоді тому, що і там, і там росіяни міняли свої умови, тому що тоді пам'ятаєте, Зеленський хотів зустрітися на рівні президентів і сам приїхав, але росіяни не прислали свого президента. А зараз, як сказали, що мої колеги, що до того як розпочалися перемовини, ми не отримали попередні папери від росіян і тільки які отримали їх вже під час перемовин. Ми хочемо засвідчити, що наша позиція є конструктивною, і, попри все, наш президент відправив делегацію до Стамбула, не розуміючи ні, яким буде порядок денним, ні що ми будемо обговорювати. Я ще раз хочу наголосити, що припинення вогню мають бути основою для подальших перемовин і тут головна є відмінність між російською і українською позицією, тому що якраз Росія обговорює і зняття санкцій, і щось про нові території до того, як припинено буде вогонь. Ми абсолютно проти цього, тому що поки вмирають люди, гинуть люди в Україні. Ми не можемо ніякі території обговорювати до того, як припинений вогонь на жаль, тут немає ні європейців, ні американців, і ми продовжуємо наполягати на тому, що наші союзники, наші партнери з Європи, мають бути так само присутні. Ми хочемо, щоб вони абсолютно були в порядку денному наших перемовин, так само як і американці. і останнє, що я хочу сказати, це про гуманітарний аспект, що казали вже мої колеги. Тут у нас намітився прогрес. Те, що сказав міністр. Україна намагається повернути дітей з Росії. Ми хочемо ще раз, Наполягати на тому, що діти, які були депортовані, так само як і цивільні, взагалі не можуть бути предметом обміну. Вони мають бути повернуті безумовно. і такий список сьогодні. Україна передала список всіх дітей, яких ми знаємо усіма всі, можливими подробицями, щоб росіяни могли їх ідентифікувати. А ми знаємо, де вони вони для нас ідентифіковані, і ми передали цей список російської делегації, щоб вони повернулись додому. Це була заява радника керівника у. Су, президента Олександра Бевзе Перемови в Стамбулі між українською та російською делегаціями щойно стартували, і це друга зустріч у такому форматі. Попередня була 16 травня. і Її результатом став обмін у форматі тисячу на тисячу. Нині ж сторони мають представити свої меморандуми із баченням припинення війни. Київ надав наш днями як представникам країни агресорки так і сполученим штатам, що виступають посередниками на переговорах. Натомість російського меморандуму досі ніхто не бачив. Москва обіцяє розкрити зміст його. Прямо на переговорах, тож за перебігом в Стамбулі стежить кореспондентка ТСН Наталка Фібрих і якраз має можливість поспілкуватися наживо і з'ясувати деталі. Вітаю Наталю. Тож розкажи, що відомо на цю мить, і взагалі, які перспективи сьогоднішньої зустрічі. Так, вітає Соломія. Дійсно, я можу підтвердити, що перемовини стартували. Вони почалися буквально ну, 20 хвилин тому за посередництва Туреччини. І міністр закордонних справ Туреччини заявив, відкриваючи цей раунд прямих перемовин, що сьогодні сторони хочуть також обговорити можливу зустріч лідерів обох країн українського президента Володимира Зеленського та очільника Кремля, і також хочуть говорити про умови перемир'я обмі. Ін полоненими та цивільними особами і дійсно зі значним запізненням розпочалися ці перемовини більше ніж півтори години. Про причини цієї затримки багато не говорять від української делегації. Ми хіба що чули, що з делегаціями працюють і по мірі готовності, верніш делегації готують, і по мірі готовності ці перемовини розпочнуться. Ми знаємо, що власне заплановані перемовини були на 13-ту годину, і обидві делегації були у цьому палаці вчасно. Українську делегацію очолює міністр оборони Рустем Умєров від Росіян знову той самий Володимир Мединський. Хоча сполучені штати просили Москву замінити його на другому. Раунді переговорів, оскільки це дуже низький рівень представництва для України. Важливо е, сьогодні домовитися про стале припинення вогню на 30 днів е, на землі у повітрі у воді. Також йдеться про інші пункти, які вже власне відомі. А от що пропонують росіяни наразі невідомо може бути, що е, все ж таки вони представили свій меморандум, і е, сторони ознайомлювалися із ним перед зустрічю. Чу через це затримка, ми можемо про це тільки здогадуватися. Можливо, більше деталей будемо знати пізніше вже на наступне включення. Соломія. дякую, Наталю. Наталка Фібріх, кореспондентка ТСН, була зараз з нами наживо зі Стамбула, і там щойно стартували перемовини між російською і українською делегаціями. Ну і наразі все, що відомо, те, що вони стартували.